Добрий вечір. Сьогодні одинадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Тільки що отримав живці від Івана Миколайовича Коломійця з Черкаської області. Тут було воно упаковано, коробочка, це вже я трішки розпакував. Вже, мабуть, років сім, може вісім купую в нього живці. Ще пересорту не було ніякого, все добре. Якість живців відмінна, ціни демократичні. В общем, завжди сорти нові є, все як полагається. Набрав багатенько в цьому році груш, мабуть, тридцять два сорти, яблунь з десяток сортів нових. Так упаковано гарно. Зволожена така бумажечка, низ живців. І отакі живці. Тут в мене Саксонія Кехарт, грушки. В общем, гарненько в'язано. Ось яблука. Ось грушки у нас. Еріка, Хосу, Вільямс Красний, Бондуровська, Черемшина, Бланка, Роксолана. В общем, багато сортів. Багато несумісних. Зайвої буду пробувати, що там до чого. Розі Ред Бартлет, Жозефіна Мехельська, Черемшина. Ну, в общем, всі не буду. тридцять два сорти. Все було в наявності. Так, дивіться, якість відмінна. Ціни демократичні, доступні. Пересорту ніколи не було. Так, це яблучки Дміана, Зорка, Адмірал, Дожниця, Остап чи Остап. Завжди все відмінно. Тут верхушки запарафініровані. Так, рекомендую всім. Коломієць Іван Миколайович, відмінні живці.